Який секрет ви ніколи не розповісте своїй другій половинці? Що я відколола шматок від нашого чудового кварцового столу, який вибирав він, і заповнила його шпаклівкою. Я заберу це з собою в могилу. Тупе запитання: як шпаклівка може бути непомітною на блискучому камені? Існують різні типи шпаклівки, в тому числі для кварцу. Мене вигнали зі школи, і мені довелося пройти курс базової освіти, перш ніж вступити до університету. Мені знадобилося 8 років, щоб здобути трирічний ступінь. Я краще сплю сам, ніж разом з нею. Вона любить спати разом. Одного разу я втратив рівновагу у позі 69 через те, що мені в око впав шматочок туалетного паперу. Змінено. Щиро дякую за нагороди. Щоб додати деякі деталі, у нас є біде, тому ймовірно, це був папір, який вона використовувала, щоб витертися після біде. Ми разом вже 13 років, майже два з яких одружені. Пам'ятаєш, коли ми були заручені, ми відвідали твою маму в лікарні, і вона так сильно зіпсувала повітря, що у тебе сльозилися очі, і ми все ще згадуємо про це через 20 років. Так от, це був я. Одного разу мені здалося, що я замкнув ключі в машині. Вони були в моїй кишені. Я зрозумів це на півдорозі, і вже тоді я вирішив забрати цей секрет з собою в могилу. Іноді я від'єдную ключ запалювання від свого величезного брелка. Тож коли я заглянув у свою машину, я побачив брелок і навіть не перевірив свої кишені, а просто припустив, що я залишив усі свої ключі в замкненій машині. Ідіот. Нам довелося йти 2 милі до її подруги, піднімаючись вверх по пагорбу у надзвичайно холодних вітряних умовах, у шльопанцях і точно непідходящому одязі. А потім ми отримали надзвичайно незручну поїздку до її дому від її подруги. Потім нам довелося ще 30 хвилин їхати до мого дому, знайти ключі, повернутися до машини і дати чуваку, який нас підвіз, грошей на бензин. Це зайняло у нас приблизно 2 години, і ми обидва були виснажені і вирішили розійтися по домах. Я відвіз її і повернувся додому. Мені було 16 років, і я був дуже п'яний, коли нас забирав тато мого друга. Через 10 хвилин мені здалося, що я забув свої сонцезахисні окуляри. Він був не радий цьому, але погодився повернутися за ними. Я знайшов їх на підлозі поруч із собою. Я сховав їх у своїй куртці і вдавав, що знайшов їх, доки ми не повернулися. Одного разу я пішов у похід на 3 дні, залишивши садовий шланг увімкненим, і ми отримали рахунок за воду у розмірі $700. На початку наших стосунків я приготував сніданок для своєї тодішньої дівчини та її дітей, використовуючи суміш для млинців, яка була у неї в коморі. Приготувавши млинці та подавши їх, я пішов ще трохи перемішати, щоб приготувати собі, і побачив, що в сухій суміші є личинки. Вони майже закінчили їсти і говорили, як було смачно. Я вирішив, що краще не розповідати їм. То була моль, і це, звісно, краще, ніж личинки, але все одно краще не розповідати їм.
З кожної зарплати я кладу до її кишень 25-30 доларів дрібними купюрами, поки складаю білизну. У нас не все добре з грошима, і це джерело багатьох її тривог. Тому бачити, як вона радіє, коли знаходить їх, робить мене щасливим. Я побачила, що йому телефонують з ювелірного магазину. Я дозволила йому відповісти. Він негайно пішов за документами, потім повернувся додому і запросив мене на ковзани, де зробив романтичну пропозицію на замерзлому ставку під світлом прожекторів лютневого вечора. Цього року буде 20 років, як ми у шлюбі. Я не можу сказати йому, що весь час знала. Я просто не можу. Змінено. За кілька тижнів до того ми ходили обирати каблучку, і ми детально обговорили можливість заручитися. Це не було повною несподіванкою, але він хотів, щоб його пропозиція була несподіванкою, і вона справді була особливою, хоч я й знала. Що я забув Nintendo Switch, який вона подарувала мені, в автобусі. Консоль, якою я користуюся, є заміною, яку я купив на eBay. Іноді я залишаюся в машині на 10-15 хвилин, перш ніж піти додому. Я не соромлюся цього чи щось подібне, але мені подобається мати трохи часу, щоб просто побути наодинці. Змінено, здебільшого для того, щоб не приносити стрес додому. Одного разу я залишив молодшу доньку в машині і забув, що вона там. Моя дружина та старша донька вийшли і пішли в театр, де старша донька повинна була виступати. Я припаркував машину приблизно за 100 футів, і з якоїсь причини, можливо тому, що моя дружина та донька вийшли, мій дурний мозок просто вирішив перейти в режим без дітей. Сказати, що я запанікував через 10 хвилин, коли згадав про неї, не сказати нічого. Я розмовляв з кимось, як раптом згадав про неї, просто розвернувся і побіг, без будь-яких пояснень. Я помчав до машини, але минуло лише 10 хвилин, тому я знав, що все буде добре. Вона усміхнулася, коли побачила мене. Цей спогад переслідує мене. Думка про те, що могло статися і як легко я її забув, ніколи не покине мене. Завжди перевіряйте, чи не забули своїх дітей, навіть якщо ви вважаєте себе хорошими батьками або маєте чудову пам'ять. Я не батько, але одна моя хороша подруга сказала мені, що після того, як у неї народилися діти, щоразу, коли вона сідала в машину, вона знімала черевик і клала його на заднє сидіння. Очевидно, вона нікуди не пішла б в одному черевику, тому щоразу, коли вона виходила, вона змушена була повертатися на заднє сидіння, щоб забрати його. Так вона могла легко перевірити, є в автокріслі діти чи ні. Я запам'ятав це і думаю, що, мабуть, я буду робити так само, якщо колись стану батьком. Що саме я дзвоню їй кожен рік і веселим голосом співаю з днем народження. Якби вона це зрозуміла, то, мабуть, все одно не сказала б. Вона знає, і вона любить це. Він дзвонить їй зі свого телефону.
Ми з нею працювали разом приблизно 4 місяці, перш ніж зрозуміти, що подобаємося одне одному. На нашому третьому побаченні я зайшов до її квартири, і вона запропонувала мені залишитися на ніч. Посеред ночі вона голосно пукає. У мене дуже чуйний сон. Ми разом вже 17 років, і вона все ще пукає уві сні, але я ніколи не скажу їй про це. Що це я з'їв останнє шоколадне яйце Різес з арахісовим маслом і звинуватив у цьому одного з наших дітей. Я постійно роблю так, в основному це причина, чому у мене взагалі є діти. Скільки часу я витрачаю на написання тупих есе на Reddit, щоб врешті-решт усе видалити? Скільки насправді я витратив на облаштування акваріума з морськими рибками? Вона назвала мене божевільним через те, що я витратив $1000 на світло. Я знаю це відчуття. Моя дружина вважає, що її новий акваріум із морською водою об'ємом 250 галонів коштує $3000, і що за 2 роки ми вклали в нього, можливо, ще $5000. Вона виросла у бідній родині і завжди мріяла про морський акваріум. Якби вона знала, що початкові інвестиції в резервуар, відстійник, каміння, пісок і воду складали 10 тисяч доларів та ще 10 тисяч доларів на модернізацію, корали, рибу, технічне обслуговування, вона почувалася б неймовірно погано через це. Я випадково скинула телевізор з полиці. Я швидко йшла з кошиком для білизни і вдарилася об полицю. Телевізор впав на якесь взуття. Напевно, черевики пом'якшили падіння, тому що телевізор працює ідеально. Мій чоловік тисячу разів казав мені не ходити так швидко, щоб не наштовхнутися на щось. Я ніколи не скажу йому, що телевізор впав з 5 футів, і це була повністю моя провина. Я також випадково відірвала ніжку від антикварного туалетного столика в стилі королеви Анни, який належав моїй свекрусі. Ніхто про це не знає і ніколи не дізнається. Гаразд, але пообіцяйте, що не скажете їй. У неї є пара взуття, яку я просто ненавиджу, але я тримаю це при собі, тому що воно робить її щасливою. Я завжди думаю, що одного дня він мене покине, що він будь-якої миті знайде іншу жінку і піде, і залишить моє серце розбитим на тисячу частин, яким воно було до того, як я зустріла його. Я знаю, що вона бореться з цим. Я постійно придумую нові креативні способи показати, пояснити, сказати їй, що цього ніколи не станеться. Ми разом вже 15 років, і я буду з нею до кінця. Що її мати, моя свекруха, справді егоїстична, неосвічена та безпорадна людина, яка заважає мені, заважає їй, заважає нашим дітям, забирає наші фінанси і наше життя загалом. Я дуже наполегливо працюю над тим, щоб вдавати, що це не так, тому що я дуже люблю свою дружину. Минуло 35 років, простіше не стало. Я знаю, хто це постійно чіпає термостат. Це я. Вставте тут злий сміх.
Що ми не забули купити Орео у продуктовому магазині, просто я з'їла весь пакет о 2-й годині ночі. Що у мене є надзвичайно екстремальні сексуальні фантазії, але він, чесно кажучи, невинний. Я знаю, що він би спробував те, про що я фантазую, щоб зробити мене щасливою, але я не хочу, щоб він робив щось лише для мого задоволення. У мене теж був такий милий і невинний. Я мала рацію, вважаючи, що він ніколи раніше не робив таких речей, але я помилялася, припускаючи, що йому це не сподобається. Зараз він займається найкращим сексом у своєму житті. З його слів, звісно. Ваш милий невинний чоловік теж може виявитися темною конячкою, ви не можете знати напевно. О, я намагалася. Він почав вибачатися після того, як назвав мене поганою дівчинкою, і ледь не розплакався через це. Моя дружина вважає, що я залишив магістерську програму в університеті, тому що у мене був роман із дружиною професора. Це було до того, як ми з нею зустрілися. Насправді, мені довелося покинути місто через причетність до вбивства. Це сталося 25 років тому, і всі інші, хто був залучений до цього, уже померли. І всі інші, хто був залучений до цього, уже померли. Ох, чорт, я прочитав цей коментар кілька разів, але лише зараз він набув нового значення. Пишіть в коментарях, що ви думаєте з приводу почутого. Дякую за перегляд, до зустрічі в наступних відео.